Усі мріють про будівництво приватного житлового будинку. Ну і хто ж з нас не думав про те, щоб максимально зекономити на будівництві? Тому сьогодні у цьому відео ми покажемо, як збудувати каркасний будинок у стилі Барнхаус на основі домокомплекту, підготовленого компанією Prosto House, суттєво зекономивши, не будучи при цьому професійним будівельником. Для зведення нашого будинку ми обрали свайно-гвинтовий фундамент. Вчора за дві години ми закрутили п'ятнадцять геошурупів, які ідеально стають під нашу дерев'яну платформу. Ви можете використати і інший тип фундаменту, проте ми рекомендуємо бетонні стовпчики або свайно-гвинтовий фундамент. Щойно ми розвантажили домокомплект. Весь необхідний пиломатеріал, необхідний для зведення нашого будинку. Починаючи від дошки камерної сушки, закінчуючи рейками, монтажними рейками, обрешіткою, контробрешіткою і е, всіма необхідними конекторами. Основу домокомплекту складає дошка камерної сушки з січенням сто сорок п'ять на сорок п'ять міліметрів. Також в комплекті постачається шалівка, рейка обрешітки, контробрешітки та інші вже запилені в розмірах комплектуючі, необхідні для зведення нашого домокомплекту. Увесь пиломатеріал, необхідний для збирання нашого домокомплекту, попередньо на виробництві оброблений розчинами вогнебіозахисту. Він постачається вже запилами, виготовленими відповідно до специфікації, і відповідно до інструкції для самостійного збирання будинку ви без труднощів зберете його у готову конструкцію. Для розвантаження пиломатеріалу на нашій ділянці ми задіяли маніпулятор. Проте, якщо у вас не буде можливості підвести техніку на будівельний майданчик, ви на протязі години зможете зробити це силами двох чоловік. Кроквяні балки теж постачаються вже з виготовленими запилами. І використовуючи необхідний конектор, ми з'єднуємо їх з готову кроквяну систему. Наші домокомплекти постачаються з усім необхідним для збирання будинку, і вам не потрібно буде нічого додатково придбавати. Давайте глянемо, з чого складається комплектація. Гідроізоляційний матеріал для монтажу на гвинтовий фундамент. Бітумний праймер п'ять літрів для оброблення конструктивних О С Б знизу, з нижньої частини. Монтажна піна для монтажу віконних конструкцій. Два комплекти рукавичок, фірмова рулетка Prosto House. Комплект необхідних біт та малярних ножів. Сітка від гризунів. Супердифузійна стрічка для захисту монтажних швів віконних конструкцій. Поліуретановий клей для монтажу конекторів. Пароізоляційна стрічка для захисту швів зсередини приміщення. Комплект пароізоляційної плівки для склеювання пароізоляції всередині приміщення. Пензель для нанесення бітумного праймера на О С Б, нитка для вирівнювання кроквяної системи, кутники і комплект необхідних монтизів. Саморізи жовті, конструкційні шурупи, весь необхідний кріпильний матеріал для зведення нашої дерев'яної конструкції, а також кріплення фасадних панелей і кроквяної системи. Також в нашому комплекті ми постачаємо пароізоляційну та супердифузійні мембрани, необхідні для виконання внутрішньої пароізоляції та зовнішньої гідроізоляції. Також домокомплект постачається з усіма необхідними конекторами в необхідній кількості, в яких вже виконані монтажні отвори, і відповідно до монтажних отворів ми показуємо, на такі конструктивні саморізи виконується монтаж усіх стінових конструкцій.